Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Звітував директор комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер 1 Сергій Хряпа. Знайомимо читачів з офіційними цифрами. Із якими проблемами сьогодні стикаються нові мешканці Горішніх Плавнів, внутрішньо переміщені особи? З любов'ю до дітей. Учителька за покликанням Вікторія Пивовар. Відбулася прем'єра короткометражного фільму про горішні плавні «Велика подорож містом світла». На поетичні діалоги запросили любителів римованого слова Олександр Лук'яненко та Вероніка Журавель. Також у номері 5 помилок, що знижують урожайність помідорів, рецепти смачних овочевих котлеток, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК. Звертаємо вашу увагу на графік роботи з 12:00 до 13:00 обідня перерва. Також газета є у продажу в мережі магазинів «Маркетопт», «Адіс», магазині «Мрія». Починаємо підготовку до нового навчального року. Вивчаємо абетку разом з Телеекспресом. Телеекспрес – джерело інформації твого міста.